Хай буде мир на нашій землі, хай процвітає славу Житомирську. Ви того варті, і дуже приємно, що і наша маленька.
Ни за что не уроним наш девиз «Никто кроме нас».
Дорогі житомиряни, військовослужбовці та їх сім'ї, хочу привітати вас сім'я від ім'я першого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади з Днем міста. Бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба над головою.
І зараз історія нашого міста, перш за все, пов'язана з тими хлопцями, які зараз проходять службу на сході нашої країни. Сьогодні, святкуючи День міста під чистим небом, в першу чергу ми повинні пам'ятати їх подвиг.
Житомир виховує громадян, які через століття проносять ім'я Житомира, своє ім'я і дають Житомиру взагалі ту основу, яка допомагає сьогодні нашим хлопцям також воювати на Сході.
Я оголошую першу номінацію «Герой АТО». В цій номінації нагороджуються Ігор Жабровець та Василь Щербаков.
Командир бригадної артилерійської групи за свою відвагу та заслуги перед вітчизною отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
В номінації «Герой АТО» нагороджується Василь Щербаков.
Командир двадцять п'ятої окремого взводу розвідки О М Б Київська Русь нагороджений відзнакою від Міністерства оборони України за зразкову службу, за службу в державі, за службу у військовій розвідці.
Відчуття неймовірні. Я вважаю, що це нагорода, це варто не тільки я один, а весь наш капеланський корпус міста Житомир, який я очолюю, і центру Корпу-, е, «Компас». Буквально тиждень я вернувся з ротації з передовою, тут мирне життя. І це дає ще десь наснаги, дає, спонукає більше трудитися на благо наших військових і нашої країни.
Я дуже вдячний, що так склалося в моєму житті, що я став героєм свого міста, в якому я народився, в якому я вивчився, в якому я виріс.
От, і е, я можу сказати дуже багато приємних слів в адресу своїх вчителів в школі, з- е, викладачів медичного училища. Всі свої знання, всі свої навички, всі свої досягнення і всі свої звитяги я завдячую цим людям. Ну і відповідно батькам, на жаль, їх уже нема серед живих.